Вітаю, шановні підписники та гості нашого каналу. Наші підписники в курсі, що ми вміємо дивувати пробігами. У нас, як правило, завжди підтверджені малі пробіги. Це автомобіль не є винятком. Свіжо привезена з Європи, з Німеччини, Шкода Octavia A5, 1.6 MPI двигун, механічна коробка передач. Біжу зразу до VIN-коду для того, щоб шановні експерти перевірили та підтвердили оригінальність пробігу. Пробіг покажу в кінці відео. Автомобіль в класному кольорі, не маркому, з рідним лобовим склом. Сколів по автомобілю немає. Автомобіль дуже збережений. Є якісь мінімальні сліди експлуатації, ось царапинка на бампері, можливо, вона заполірується. Резина зимова, до речі, досить непогана, класна. Отбойнички живі, арочки, наклеєчки також присутні по всьому автомобілю. Також є задній парктронік, наклеєчки з обох сторін присутні. Підфарбовування оцієї от арочки є по прибору і оцього крилишка. Комплектація досить простенька, два склопідіймачі, круїз, бортовий комп'ютер і кондиціонер. Салон в збереженому стані, немає ніяких подряпин, царапин, просиджень. Дуже-дуже в гарному стані. Ну, перейдемо до пробігу. 135 тисяч пробігу. Повторююсь, РІА дуже гарно підтверджує цей пробіг. Автомобіль обслужений, по ходовій масло поміняне, карти не провищі. Салончик, задній ряд в ідеальному стані. Тут у нас нічого не виломане, не поломане, не поцарапане, не пошкрябане. Все в гарному, класному стані. Підведемо підсумок. 2009 року Шкода Octavia A5. Свіжо привезена з Європи, вже розмитнена, зареєстрована, готова до перереєстрації. Вартість автомобіля буде складати 8750 доларів, 135 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення, можлива доставка до вашого дому. До зустрічі!